У прифронтовій Таврійській громаді з'явився шериф.
Старший лейтенант поліції, поліцейський офіцер громади Бєсєдін Дмитро Олександрович.
Поліцейський офіцер громади – це офіційна назва посади пана Дмитра. Він вимушений переселенець з Мелітополя. Нині працює у селах Таврійське, Юрківка та Любимівка. Зокрема, виїжджає на місця прильотів.
Головне – це швидко зреагувати до приїзду швидкої, до приїзду Де Ес Ен Ес, де знаходяться люди, евакуювати, тому що е, частіше за все, що це може бути повторний обстріл.
Також поліцейський постійно взаємодіє із жителями громади.
Відвідуємо, наприклад, там сім'ї з складними життєвими обставинами або людей раніше судимих і так далі, тому подобне.
У приміщенні поліцейської станції пан Дмитро буквально днює і навіть ночує.
Так, оснастив собі спальне таке місце.
Каже, на зв'язку із мешканцями Таврійської громади цілодобово. Готовий допомогти навіть з побутовими питаннями.
Тут же ж зараз не працюють автозаправочні станції. Якщо людині потрібно для щас, покосити, там щось заправитись, нема можливості. Дмитро Олександрович, будь ласка, в мене каністрочки є, якщо потрібно, з'їздимо, заправимося, або якщо я їду по дорозі, заправлю.
Шериф – наднеобхідна під час війни людина, кажуть у громаді.
По первах ми, звісно, самі займалися, поки не було поліцейського. Ми організували групу свою добровольців і займалися самі і з мародерством, з усім. Тепер у нас є Дмитро Олександрович. Задоволені його роботою, так як він працює, його відданість, його професіоналізм, все це видно.